Всіх вітаю! Оригінальне та смачне яблучне варення з м'якими прозорими дольками, яке на смак нагадує мед. Для приготування знадобиться шістсот грам яблук, бажано пізніх сортів, та чотириста грам цукру. Якщо яблука кислі, можна більше цукру, кориця та декілька штучок гвоздики. Яблука помити, нарізати на дольки, видалив серцевину та насіння. Перемістити в об'ємний посуд і засипати цукром, додати корицю та гвоздику. Залишити яблука при кімнатній температурі на декілька годин, а краще на всю ніч. За цей час цукор розчиниться, а яблука утворять сік. Перемістити їх в каструлю, поставити на сильний вогонь. Таким чином яблука не втратять свою цілісність та не перетворяться в пюре. Варити п'ять хвилин, яблука не перемішувати, сиропу утвориться більше. Далі каструлю зняти з вогню та остудити яблука. Яблучні дольки почнуть поглинати сироп. Паличку кориці я дістала з яблук. Потім знову поставити каструлю на сильний вогонь на п'ять хвилин. Тоді знову остудити до кімнатної температури. Я проварювала яблука в сиропі всього три рази. Яблука поглинули сироп та стали прозорими, зберігає свою форму. Вийшло дуже ароматне, солодке варення з прозорими яблучними дольками. Це чудовий десерт, а також готове наповнення до випічки. Всім дякую за перегляд!